Тому ми і обговорюємо зараз.
Ну, мабуть, треба пригадати, що ситуація от навколо платежів, які ви згадали, щомісячних, вона, очевидно, пов'язана з газовими угодами січня 2009 року, які передбачають, що як тільки Україна проштрафиться, заплатить пізніше, ніж 7 числа наступного місяця, то вона буде сплачувати не за вже використані енергетичні ресурси, а сплачувати передоплату.
Це таке неоднозначне питання, тому що харківські домовленості, я б не сказав би, що вони відмінили принцип take or pay, тобто, що таке за принцип, що хтось не знає з наших слухачів, це значить, що в контракті записано той об'єм, який держава, наприклад, чи то корпорація має викупити. Якщо вона не викуповує, не забирає цей об'єм, вона все рівно має платити цей обсяг фінансів за той об'єм, який має купити. Тобто, або ти викупаєш і забираєш, або ти не забираєш, але все рівно платиш ту ж саму цифру. Так от, харківські домовленості, вони не відмінили цей принцип, але і застосування його на сьогоднішній день, я вважаю, неможливе. І тому, якби Росія могла зробити так, як ви говорите, якби в неї були аргументи, якби вона мала силу, вона б давно, давно вже подала в Стокгольмський арбітраж і виграла б цей процес і виставила штрафні санкції. Цього немає на сьогоднішній день. Росія тільки говорить про те, що там 7 мільярдів, так, звучать там інші цифри і так далі, але це лише такі для, знаєте, для обивателя русского, от, і для українського, ну і для тих представників п'ятої колони, які в нас сьогодні є в Україні, які в першу чергу турбуються про силу сусідньої держави, а не за силу сусідньої нашої України.
Думаю, можна буде ще принагідно згадати.